Доброго дня всім, колеги. Сьогодні 23 вересня, і ми з вами зараз побачимо, яким чином впливає морфорегуляція на архітектоніку рослини, на стан рослини і відповідно на точку росту самої рослини озимого ріпаку. Посів був проведений 19 серпня, сьогодні 23 вересня, була проведена одна морфорегуляція препарату фолікур в нормі 0,8 літрів на гектар. Ліворуч ось контрольна ділянка, праворуч оброблена ділянка. Ну, я думаю, ми можемо це бачити по забарвленню листової поверхні. І відповідно знову ж таки по розмірах рослин і, звичайно, по довжині кореневої системи. Довжина кореневої системи ось на ділянці, яка була оброблена, бачите, вона порядок десь на 4 см довша, ніж необроблена ділянка. Тепер давайте до точки росту. Ось точка росту на рослині, яка була оброблена. Ми чітко спостерігаємо ось таку форму її, вона ніби приплюснута. І ось тепер ми підходимо до точки росту, яка не оброблена. Зверніть увагу, да, тобто спостерігаємо тенденцію ось видовження. Ось тут у нас вже верхівка, ось вона вже видовжується, починає витягатися. Плюс немає такого помітного галуження, як ми можемо спостерігати закладки бічних бруньок, які ось є на варіанті обробленому. Зверніть увагу, яка кількість бічних бруньок у нас вже закладається, да, яка кількість листків у нас утворюється. Чого ми не можемо спостерігати, на жаль, на контрольному варіанті. На що це буде, звичайно, впливати? Насамперед, звичайно, на продуктивність рослини. Друге питання – коренева система на можливість засвоєння вологи та поживних речовин. Звичайно, насамперед, концентрація цукрів. Ви бачите, рослина більш інтенсивніша, зеленіша по відношенню до контрольної. Бачите? Це якраз безпосередньо характеризує те, що у нас відбувається інтенсивніше накопичення цукрів у такій рослині, яка оброблена препаратом фолікур. Тому це буде безпосередньо впливати на перезимівлю і на якість, звичайно, нашого врожаю і потенціалу самого посіву. Всім гарних врожаїв, до слідуючих зустрічей на полях.